Вітаю, давайте поговоримо про симптоми під час чищення, які конкретно симптоми бувають у моїх клієнтів під час чищення виливання воском або виливання металом чи е, отжиги, да, під час чистки. Чому взагалі відбуваються ці симптоми? Я вам хочу сказати, що у кожної людини симптоми проявляються по-різному. Люди, буває, по-різному реагують на чищення. В деяких можуть бути симптоми відразу. Да, є така групка клієнтів, у мене групка людей, яких от відразу, прям перший день і все. І прям деякі люди настільки емпати, наскільки чуйні, що в них ці відчуття, такі симптоми різні, вони прям під час чистки. От вони прям пишуть, от ви зараз там робите чистку, я це відчуваю, там називають час самий, коли я реально робила їм чистку. Деякі люди взагалі там відчувають, наприклад, якісь зміни в собі, симптоми, скажімо так, да, там через три дні. Деякі відчувають аж по істіченню, коли я повністю зробила чищення, завершила роботу, закрила роботу, поставила захист, аж потім тільки там через декілька днів починається абракадабра. <laughs> Як це відбувається? Які саме можуть бути симптоми? Не обов'язково відчувати щось під час чистки. Якщо ви а, замовили роботу в майстра, да, і не відчуваєте якихось е, ефектів відразу, там, температури чи діареї, це не значить, що робота зроблена неякісно, чи робота не робилася, чи щось отаке. Це просто значить, що у вас наскільки е, опірність організму, резистентність вашого організму, там, ви дуже сильні все-таки енергетично, да? Ви дуже добре можете розпрощатися з тим негативом, який з вас знімають, тобто він не сильно там, можливо, укорінився у вас, да? Не так сильно е, він ще розрісся, да, як ракова пухлина, скажімо так, по вашому енергополю. Ви дуже швидко можете відновлювати свою енергоструктуру, восстановлятися, але це не, не, не значить, що, звичайно, ті, хто відчуває негатив, все, капець, от вони слаба енергоструктура. Ні, це не то значить, просто, що ті люди більш чувствительні, да? І ті, що відчувають відразу чистку, от вони наскільки вникаються в сам процес чищення, да? Наскільки от, коли я роблю чистку, це робота вдвоєм. Якщо, наприклад, у людини бувають симптоми такі, що тяжко, у мене були такі випадки, особливо під час чищення металом, неодноразові були випадки, що люди е, забирала їх швидка. Хоч я, я намагалася не перечищати металом, я роблю це все порційно, я е, дивлюся кількість виливок, я все це, звичайно, з клієнтом ми це оговорюємо, і завжди в мене є зворотній зв'язок з клієнтами, але металом чистки дуже тяжкі, і буває таке, що в людини наскільки от нема-нема симптомів, да, перші пару днів, а потім я роблю чистку третій день, і тут вистрілює. Да, і тут поперло, да, енергія почала розганятися, негатив я вирвала там якийсь з корінням, я його вирвала металом, наприклад. І тут такий прорив енергії, типу, як ото, допустим, зробити масаж шийного відділу, да, і там може кров, наприклад, почать текти, там, як кажуть, там мозги, да, там тиск дав, і починає там голова боліть, розширення таке. От це так само тут, да, був якийсь затик десь там, наприклад, у фінансовій сфері, Був якийсь затик, наприклад, в інтуїції людини, там в шостій чакрі, там я, допустим, вириваю там ту сущність, да, з негативом, який вона там охороняла, і пішов поток енергії дуже сильно в голову, наприклад, да, якісь таке помутніння, може бути запаморочення. Вот. Дуже часто діарея. Діарея дуже часто я спостерігаю, тошнота е, і озноб, може підвищення бути температури і сон. От сон буває або покращується, да, або може погіршитися. Звичайно, може бути таке, що під час чистки людини її стан е, усугубляється, да, погіршується. Чому так? Тому що потрібно переболіти, перехворіти, да, цю болячку, скажімо так, я так завжди говорю своїм клієнтам. Потрібно переболіти болячку цю. От у вас була там якась порча, ви з нею жили там десять років, там, там сущність сиділа, там житель такий вже там віллу в вашому енергопространстві построїв. Ми оце все беремо, зносимо, убираємо, да, і тут йдуть зміни в енергопространстві. Як тіло буде реагувати, якщо воно десять років, наприклад, так прожило, воно звикло до цього, воно звикло до цих енергій, звикло страждати, звикло боліти, да, звикло там головка та паморочитися, чи нудота, чи ще щось там по е, ранках, да, бути, там гастрит, там, чи ще щось, чи жіночі органи збідають, да, гормональна система. А тут бац, тут прибирається це все, і поток енергії, якщо зробити наповнення, поток енергії позитивний дати, то, звичайно, буде людину фізику ковбасить, буде озноб може бути, мене ж саму я ж озноб прямо зараз. Тому що змінюється енергоструктура, змінюється енергія довкола вас, і фізика наша підлаштовується. Тут вам і є психосоматика така. От і так само діарея, так само, якщо це тошнота або рвота, це все йде очищення тіла, навіть фізики, не тільки енергії. Це дуже хороші показники. Але якщо немає ніяких симптомів, це також дуже класні показники. Значить, у вас дуже сильна енергоструктура, ви просто не такі чувствительні, можливо, ви не дуже вірите в виливки, да, чи в магічні ці штуки різні. Тому таким чином може бути у вас, що немає симптомів. Але це не значить, що майстер зробив роботу якось неправильно чи ще щось. От.